Хочу поділитися з вами своїм рецептом маринованих огірочків. Намочила свої огірочки, такі гарні. І буду часа два їх помочу, а тоді буду баночки накладати. Мочені огірочки я вже ось виляла сюди в мойку. І зараз їх ще раз переполощу гарненько, пообрізаю хвостики і все підготовлю. Підготовила часничок, зелень, баночки літрові буду складати. І буду зараз накладати в банки. Підготовила літрові баночки. В кожну баночку я по лавровому листочку кидаю. І сюди ще по два духмяних перчики. Дві горошинки порозкладаю. По листочку вишні закладаю в кожну баночку. Хрону. Покладу хрону потрошки, по два листочка смородини покладу в кожну баночку. І зонтики кропу в кожну баночку покладу. Кожну баночку по дві головки чеснику кладу. Тепер накладаю огірочки. Отак я їх рівненько складаю в баночку. Такі длінші на низ рівненько. Ось так наклала повну баночку. Закипіла в мене водичка і буду заливати баночки. Ось так прямо лию в баночку. Доверху. Ось, і накриваю. Залила всі баночки, тепер їх так прикрию рушничком трошки, і на хвилин двадцять вони в мене будуть стояти. Трьохлітрову банку наклала спеції всі, чесничок, зелень, кріп, там все в мене є так, як я кладу. І вишня, і смородина, і хрін. Все в мене тут. І наклала огірочків. І хочу зробити такий експеримент. Зараз я сюди налию, добавлю солі сто грам і залию кип'ятком і закрию кришкою. Засипаю сто грам солі. сто грам.
Закипіла в мене водичка. Ось я зараз легенько налью. Це хочу зробити по такому методу, по такому рецепту квашені огірки. Кажуть, що гарно зберігаються і не перекисають. Я ще так не робила. Це в мене експеримент. Закрутила кришку і хочу накрити. О, гарно накрилося все. Все, а тепер трошки вистигне і занесу в підвал. Побачу, який результат буде. Не знаю, це для мене перший раз. Постояли двадцять хвилин. Тепер буду зливати воду в каструлю. На кожну літрову баночку я кладу по дві ложки цукру і шість ложок без верху солі. Ось так. В кожну баночку літрову додаю п'ятдесят мілілітрів оцету. Закипів маринад в мене, наливаю. Ось так доверху. Все. Тут прикручую плиту, а тут бистренько закручую баночку. Ось закрутила всі свої вісім літрових баночок. І трьохлітрову цю, що я на експеримент зробила, кип'ятком залила, теж закутала, хай постоїть. А це зараз гарненько все вкутаю і хай стоїть за двоє суток.